Так, відзначаємо ми нині День Святого Миколая та День Збройних сил України. І саме у цей день урочисто відкриють різдвяну ялинку на Софійській площі. Та це не єдина подія, яку запланували у Києві на шосте грудня. Про решту подій розкаже наш журналіст Святослав Тромса і покаже, як уже ялинка готується до відкриття. А також він встиг із киянами поспілкуватися на тему свята. Свята. Вітаємо тебе. Доброго ранку.
Вітаємо.
Отже, розповідай, що кияни, який у них сьогодні настрій, як святкують, і ялинку, звісно, показують. Отже, чекаємо на всі подробиці від тебе. Давай.
Знову без шапки.
Та вітаю, колеги. Я вітаю всіх зі святом ем, Святого Миколая. Сподіваюсь, всі знайшли подарунки під подушку. І, звісно ж, із Днем Збройних сил України. Ми вже на Софійській площі, де повністю готова до відкриття наша різдвяна ялинка. І давайте підійдемо ближче, подивимося на неї. Багато киян, до речі, вони підходять з самого ранку, вже фотографуються з ялинкою, там роблять світлини, тому що от якраз два дні тому її почали монтувати, і тепер вона повністю готова. От давайте поглянемо ближче. Ви бачите, вона вбрана у такі е, золотисті і блакитні кульки у формі серця. І головною такою відмінністю від попередньої ялинки минулорічної це білі гілочки. Кажуть, що такого ще ніхто не робив. Навколо ялинки її обгорнули гірляндою довжиною близько кілометра, а іграшок тут близько тисячі. І, звісно ж, на самій вершині ми бачимо наш тризуб, наш національний герб, який дуже класно, якщо його так фотографувати, на фоні Софійського собору виглядає. І е, якщо казати от про висоту, то це ялинка невеличка, дванадцять метрів, але киянам дуже подобається і е, всі вже роблять світлини і очікують на її офіційне відкриття. Ліворуч від мене ви можете бачити ось таку фотозону. Е, поставили ще близько двадцяти таких маленьких ялиночок і величезне ось таке серце, воно буде підсвічуватися також жовтим і блакитним кольорами, і ввечері можна буде наробити цікаві світлини. А ось тут ліворуч від мене розмістили спеціальний ку ар-код, де ви можете зробити донати там до благодійних фондів і відповідно підтримати наші Збройні сили. І, власне, акцент цьогоріч, звісно ж, навіть не на святкуванні такому, не на відзначенні свят, але на тому, що ми можемо це робити завдяки тому, що Збройні сили України, вони продовжують боротися і продовжують нас захищати. Ми попитали у киян, чи присутній цього року і вже станом на сьогодні святковий настрій, чи відзначають вони День Святого Миколая і День Збройних сил. Давайте почуємо, що нам відповіли.
По-перше, йдемо в собор Михайлівський на службу. А відзначати, ну, робочий день, власне.
Але дітям щось перепало?
Але а дітям вже перепало. <laughs> Діти дорослі, але дітям вже перепало. Ну і, власне, так, келих вина за Збройні сили, так.
Дарували щось?
Ну, дитині вже подарували, а цілий день на праці.
Зрозуміло. А ввечері там келих за Збройні сили?
Ну, це обов'язково.
Відмічати немає чого, святка, я маю на увазі святкувати. А от сім'ю, звичайно, привітаю і подякую нашим Збройним силам.
Я працюю в садочку, то ми з дітками будемо проводити саме заходи сьогодні до Дня Збройних сил України, розповідати їм про наших захисників, про воїнів, про ситуацію, яка є. Вони хоч маленькі, але все доволі добре розуміють і знають. Вони робили ангелів-охоронців нашим хлопцям, і ми їх будемо передавати в шпиталі на фронти.
Тож, як бачите, здебільшого кияни не дуже святкують саме Святого Миколая, окрім, звісно, подарунків для дітей, але День Збройних сил всі відзначають і, звісно ж, вітають наших військових. Тому і сьогодні, от протягом дня, буде багато заходів, присвячених саме військовим. Буде збір крові у торговельних центрах Києва, і можна буде передати, здати кров, і далі її використають для допомоги військовим. І також буде відкриття кількох пам'ятних знаків Збройним силам України. І сьогодні ось та ялинка, яка позаду мене, її також офіційно відкриють о сімнадцятій нуль нуль за участі мера столиці Віталія Кличка. Тож ви також зможете побачити це на телеканалі Київ. Поки, колеги, вам передаю слово.
Святославе, дякуємо тобі. Будемо з нетерпінням чекати на сімнадцяту нуль нуль, аби побачити, як засяє головна ялинка країни. Святослав Тромса був з нами на зв'язку і вже показав, як готуються на Софійській площі до відкриття головної ялинки.